Я учився в школі на українському язику.
Ага.
От, і балакали ми по-українськи.
Ага.
А з тридцять третього года пішло все насмарку.
Ага, все насмарку.
І зараз я не знаю ні українського, ні руського язика не знаю.
А як же це зробилось так, що в турка я перевернувся?
Така ось антиукраїнська політика дала свої плоди. В середині п'ятдесятих черговий перепис населення в С Р С Р засвідчив: українців на Кубані лишилось не більше трьох відсотків. Попри всі фізичні нищення населення краю, цифра ця доволі неточна. Більшість українців під тиском репресивної машини вимушені були записатись росіянами.
Так що як сейчас спрашиваешь, как твоя фамилия? Там э, Петухов. Ну це ж не наш. У нас Півень. А почему я записаний не українець, ага, а русский? Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй.
Євген Петренко народився і виріс на Кубані. Каже, що навіть попри тиск влади в його оселі завжди лунала українська мова та пісня. А на столі стояли традиційні борщ, вареники, галушки.
Сусіди всі збиралися, я пам'ятаю. Чоловіки розкладали кожуха біля плити, курили люльку, ну, щоб витягувало в піч, і читали українські книжки.
Сучасні кубанці розмовляють своєрідним говором, який є швидше українською, ніж російською мовою. Багато станиць краю зберегли оригінальні запорозькі назви. Знаменитий кубанський хор досі співає українських пісень. Шкода тільки, що нащадків славного українського лицарства одягли в російські косоворотки.